З міста. Але де там? Суд почав чинити наді мною. Пам'ятай, однак, у боротьбу з тобою не вагатимусь і я вступити. Візьмеш верх, назвусь тоді рабою, а рішать боги по-іншому. Хоча на старість та навчися розуму. І з прокляттям зрослись би правдиві слова. Але нині хотіла я з тим божеством, що над родом Фліктена стоїть, увійти в договір обопільний. Тягар свій важкий до межі донесу, та нехай воно цю оселю покинувши, низку смертей на чись інші скерує приречений рід. Та й багатства не хочу я, спадку свого, лиш би в домі цьому вгамувалися вбивства взаємні. Чи така вже ганебна для нього ця смерть? Чи такої вже кривди зазнав він? Адже сам цю загибель підступну привів у свій дім. Мого лона прекрасне дитя, що від нього зродила я доню свою Іфігенію, сам же зарізав.
Ай, гай, біда! Яка біда!
А кров, шугнувши з-під заліза гострого, темно-червона всю мене забризкала. Набряклий пагін, певно, не радіє так дощам небесним, як раділа я у ту мить. Ось тому схороню його я. Ну, а там, де похмурий пливе Ахерон, батька стріне дочка Іфігенія, стрівши, обійме його, як годиться до цілі, поцілує, сміхнувшись, ласкаво.
Провідче душ, Гермесе, порятуй мене. Зласкався мого батька, пам'ятаючи. Ось я вернувсь додому і над могилою отця мого благаю, щоб ти вислухав мене, вигнанця. Я свого волосся жмут Інаху склав дозрівши. Нині другий ось лежить на гробі дар синівський батькові. Не був я батьку вдома, як несли тебе, і не плакав, руки простягаючи.
Славетний мертвих і живих окличнику Гермесе, тінь отця мого окликнувши, подбай, щоби схилились до благань моїх боги глибинні, прийняли ж бо кров його, сама земля, що вічно все народжує, ростить і знову зачинає плід новий. Священну воду мертвим узливаючи, я кличу батька, зглянься на дочку свою й Ореста сина, зволь хазяйнувати нам у власнім домі, ми ж рабами в матері.
О, Зевсе! Зевсе, глянь, як ми страждаємо. Ти зверху бачиш безпорадний виводок орла, що згинув оповитий кільцями змії страшної. Невідступний голод їсть осиротілих діток, до гнізда свого ще годі донести їм здобич батькову. Якщо зведеш зі світу ще й дітей того, хто жертвами так гойно догоджав тобі, дарунки щедрі з рук чиїх прийматимеш, зласкався. От падіння вбережи цей дім, що нині вже направду став руїною.
Яка ж я підла ти жорстока мати, мужа схоронити так ніхто не йшов, сліз не лив услід за ним, не ридав за владарем. Ось на що ти здатна.
Хай же, мойри великі, велінням богів, усе йде, як того вимагає сама справедливість. За образливе слово, образу таку ж, нехай мовлять уста, про це правда кричить, щоб ніхто у боргу не лишився, а за вбивчим ударом, убивчий удар хай впаде, каже мудрість, утричі давніша. О батьку, що загинув не по-владарськи, дай синові в своєму домі правити.
І я благаю, батько, одружитись дай і вбити твого дому осквернителя.
Тоді приносом щедрим шануватимуть твою могилу.
І я тобі, мій батько, в день одруження із приданого частку чималу складу твоїй вклонюся перший з-між усіх могил.
О земле, битву дай побачить батькові!
Блискучу перемогу Персефона дай!
Будь же мужній, умить останню вирішальну, скрикни, сину, ти в одвідній словом батька не здригнись, час настав кров'ю за кров сплатити.
Стривай, синочку, зглянь на груди мамині. Ти, припавши губками, дрімав, так любо й молоком посмоктував.
Будь же мужній, умить останню вирішальну, скрикни, сину, ти в одвідній словом батька не здригнись, час настав кров'ю за кров.
Час настав кров'ю за кров сплатити! Розкиньте вколо ставши сіть, що муж в ній заплутавсь, щоб на неї батько глянуть міг, не мій, а всевидющий спільний батько наш високе сонце. Нехай воно дізнається геть все про мою матір, а дізнавшись, посвідчить, що над нею справедливий суд вчинив я, і що до неї, хто придумав пастку цю на мужа, батька тих, кого під поясом носила, діток любих, нині прикрики, сміяться скажеш, чи морське страховище, її кусать не треба, тільки дотиком убити здатна, а якось це назвати не злословлячи. Для звірів пастка, саван, що покійника обмотує до стіпаш, ні це сіть туга, тенета, згубні пастка, западня страшна! Хай від жони такої вбережуть мене боги Всевишні. Краще без дітей помру. Не знаю, вірте, чим то все закінчиться. Мов колісниця, що з дороги збилася, несе мене. Піддався я переможений думкам, бентежним жахом біля серця вже співать готовий. Серце б'ється в лад йому. Та поки при умі, друзі, слухайте. Я матір покарав по справедливості, убивцю батька всім богам ненависну. І шун піфійський Локсій спонукав мене до цього вчинку. Мовив, що послухавшись, я буду чистий, а коли пробачу їй таку нестиму кару, що й не висказать, бо не сягти стрілою краю мук моїх. Ай-ай! А що це за жінки там? Мов горгони ті зодягнені у чорне, не волосся в них, а люті змії в'ються, утекти мерщій! О ні, це не привиддя, не дрімаю ж я, це матері, собаки, люті месники, владаря Аполлони, як багато їх! З очей у них стікає чорна кров гидка, собак отих жахливих ви не бачите, я бачу, о, якби ж то, утекти від них!
Ай, ай, поснули.
Горе з тими сонними, я все ще в зневазі. Геть забули ви про мене й серед мертвих. От і звуть мене убивцею, от ті не чують докір Зевсу. Зітхаєте, а він ж дременув уже, у нього ж друзі, я ж одна однісінька. А що це за жінки там, мов горгони ті, зодягнені у чорне, не волосся в них, а люті змії в'ються. Голос не тягне туди, Орест тіка тим часом, вбивця матері.
Ось він! Ось Ериній спів! Спів бездушний, дикий спів, шалом душу сушить він!
Ось дерево звелось. О, виростання, о спів Орфея, спів повен слух, і стихло все. І лине крізь мовчання новий початок, знак новий і рух. Виходять звірі з лісової тиші, покинувши кубець чи барліг, вони, либонь, Зробилися тихіші, не з остраху, не з хитрощів своїх, а з прислухання. Рев, скавчання, гам змаліли в їх серцях. Їм за пристанок ще донедавна була маленька хижа, де крилася жадливість, їхня хижа, і де при вході аж хитався ганок там, ти воздивих в їх прислуханні храм. Бог це зумів. Та чи пройти людині крізь вузькість ліри так, як Бог співець? Двоїться мисль, на схрещенні сердець не зводять Аполлонові святині.